Вітаю! Давайте сьогодні з вами поворожимо разом з кицею Моллі пророцтво від вищих сил на загадану ситуацію. Подумайте про якусь ситуацію. Фінал цієї ситуації, як вирішиться вона для вас, це визначить киця Моллі. Я не знаю, особисто у мене всі її ворожіння збуваються дуже чітко. І я думаю, що у вас так само збудуться. Ну і далі я буду більш детально розкривати на таро. Моля обирає руну, як вирішиться ситуація. Можете терміни загадати. Угу. Дивіться, тут дуже чітка картина вийшла. Ви відчуваєте себе якби безсилими у цій ситуації, але ви з цього вийдете. Ну все, це вона вже загралась. Так, все, оракул. Оракул вошел во вкус. Зараз я це приберу, тому що воно вже, воно вже грається. Ви відчуваєте себе знесиленими у цій ситуації, але це зміниться і ви будете радіти. Це зміниться, ви будете радіти і ви вийдете. Ситуація застою, ця ситуація якось вона застигла, вона трансформується. Ну, я так бачу, вона трансформується із ситуації «у мене немає сили» в ситуацію «я все зробив, у мене все вийшло». Ось так. Давайте будемо трактувати більш детально на таро. Подумайте ще раз про свою ситуацію, чи яким чином вона для вас вирішиться. Обман. Ви або хочете повернути своє через тому, що вас обманули. Ви трохи вам треба почекати. Скільки почекати? Ну да, сім. Так, сім і вийшло. Сім днів, сім тижнів, сім місяців. Ну, вам хоча буде важко, але ви з цього вийдете. Так, ви візьмете своє.
Ви щось у минулому залишите, можливо, це якраз печаль, це якраз знесилення. Ви в цій ситуації, яку ви задумали, ви отримаєте те, що ви хочете. Тут про якийсь обман, вас намагалися ошукати. Чи, можливо, знаєте, ви задумали якісь, це не обов'язково може бути обман, це може бути якась дипломатичні якісь перемовини, і ви, які ви ведете. Вам це важко, але е, ви з цього вийдете. Єдине, що вам, вам важко дійсно контролювати свої емоції, це все, ця ситуація вам важко дається, але вам треба зберігати холодний спокій. Так, взяти під контроль свої емоції. Та, ви отримаєте перемогу. Давайте, що ще? Давайте далі дивитися. Да, ви в трансформацію входите, бачите? Фактично карти, вони повністю дублюють руни. Ви вийдете із стану знесилення, стану цього очікування в радість, хоча вам буде важко, ви вийдете з прокрастинації, але да, ви візьмете своє. Якщо тут ви загадували ситуацію якусь по магії, якийсь ритуал, вам треба просто дочекатися, ви візьмете своє по договору. Да, у вас все вийде. Да, да, тут все вийде. Тут хто загадував ситуацію з приводу заміжжя, то ви вийдете заміж. По роботі, хто загадував, то просто працюйте. Просто, знаєте, от на цій ситуацію працюйте а, так, як ви задумали, так, як у вас воно йде, продовжуйте, а не емоціонуйте, дочекайтеся через сім а, днів, сім тижнів, сім місяців ситуація вирішиться на вашу користь. Так, сто відсотків. сто відсотків на вашу користь. Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я дякую киці Моллі. Да, Молечка? Можете Моллі задавати питання в коментарях, яка тема вас цікавить, і ми з нею поворожимо для вас. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.